Давно. Угу. Втручаються. Раніше дуже активно, ну, зараз вже не так, тому що йде Верховний суд, вам повертається багато роботи у янголів-охоронців, вам повертається ваша доля. Те, що належало вам, повертають. Угу, так погано, як раніше, вже не буде. Врятують, вищі сили вас рятують. Можливо, це, може, робили родичі. Руйнували долю, влазили в долю. Зараз я буду убирати. Заперечу повністю весь негатив убираю. Втручались в вашу роботу на крах, на банкрутство, на те, щоб не було грошей, ставили програми негативні. І мені йде ще, як наче робили переклад карми негативної. І ще, щоб не змогли захистити не себе, не дітей. Раніше було гірше, зараз уже легше. Ви виходите з цього стану, у вас буде робота, прибутки стабільні, ще ваші мрії здійсняться і стає дуже сильний захист, фінансова незалежність. Якщо ви робите якісь чистки, може переглядаєте відео, звертаєтесь до кого, продовжуйте. Це дуже хороша ваша, вам вдається себе врятувати, почистити. Не зупиняйтесь, тому що там на майбутнє будуть намагатися ще скинути негативну карму. Убираю повністю всі порчені програми, знімаю із того, хто дивиться відео, близьких людей, дітей. Заперечую, весь негатив убираю. Раніше взагалі ось карти вийшли.